На огляді у нас будиночок на завершальній стадії будівництва. Орієнтовно через місяць-півтора буде закінчений. Він буде з чистовим оздобленням, розведена електрика, сантехніка, штукатурка, стяжка. сто дев'яносто квадратних метрів на десяти сотках землі. Зараз вам покажу всередині. Заходимо в будиночок. Тут у нас топочна. Далі санвузол. Кімната на першому поверсі, кладовка і велика кухня-студія з виходом на задній двір, на терасу. Другий поверх у нас перша кімната з виходом на балкон, друга кімната. Також можна вийти на балкон. Далі санвузол. Тут гардеробна. І третя кімната з виходом на терасу. Тут гардеробна невеличка, яка переходить в санвузол.